Дорогенькі гості нашої землі, імення якій Україна, оці чудові артисти за покликанням своїх сердець, за покликанням своєї душі прийшли на оце міжнародне летовище прославити великого сина українського народу, який своєю душею, своїм Божим даром, своїм натхненням написав слова славня нашої держави, слова великого вірша по цій землі, яка славиться отим корінням, отим козацьким завзяттям на весь світ.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.